Починаємо наступну тему. Записали множення вектора на число. Колінеарні вектори. Піде мова. І так, добутком вектора, добутком вектора на число, на, на дійсне число k називається вектор b, який, тобто b, вектор А помножили на певне число k. Тобто, якщо в нас коефіцієнт більше нуля, від, то вектор b однаково напрямлений з вектором А. Якщо коефіцієнт k від'ємний, то відповідно протилежно напрямлений. Це ми з вами поступово будемо розбирати, яким чином ми з вами це розглянемо сьогодні на рисунку. Як це можна буде розібрати? <clears throat> Яким чином це можна буде розібрати? Далі. Тепер, що таке колінеарні вектори? Колінеарні вектори ми вже з вами колись розбирали, коли тільки починали тему вектори. Це вектори, що лежать або на паралельних прямих, або на одній прямій. Такі вектори називаються колінеарними. Тепер, яка умова колінеарності? Умова колінеарності має бути така, що в нас вектори колінеарні, якщо їх, якщо їх координати будуть пропорційними. Що це означає? Зараз ми з вами це розберемо. Ну, наприклад, давайте з вами розглянемо, які вектори можуть бути колінеарними. От уявили собі, в нас є два вектори. Записуємо. У нас, наприклад, є вектор А з координатами один, три і вектор Б. І вектор Б з координатами два, шість. Тобто, тобто, за якої умови вектори колінеарні? Ну, дивіться, ми беремо відношення координат векторів, тобто координата х вектора А, координата х вектора А поділити на координату х вектора Б. Відповідно, виходить одна друга. Те саме має бути з координатами y. Те саме має бути з координатами y.
Тобто
три шостих, одна друга.
три, три шостих скоротили, вийшла одна друга. Тобто давайте зробимо таким чином, нехай тут буде ка один, нехай буде тут, тут у нас дорівнює ка два, наприклад. Да? Далі умова, якщо, якщо ка один дорівнює ка два, якщо коефіці... ну, тобто, якщо цей коефіцієнт між векторами у нас буде однаковий, тоді, відповідно, за таких умов, давайте зробимо таким чином, тоді, тоді вектор А і вектор Б колінеарні. За такої умови вектор А і вектор Б колінеарні. Також будемо з вами розбирати не тільки умову колінеарності, а ще й умову перпендикулярності, але це трошечки пізніше. Далі, тепер, що нас далі цікавитиме? Що нас далі цікавитиме? Давайте з вами спробуємо розглянути декілька таких завдань, щоб спробувати розібратися. Відкриваємо підручник, сторінка сто п'ятдесят шість. Сторінка сто п'ятдесят шість. Розпочинаємо з ось такого завдання, номер сімнадцять десять. Номер сімнадцять десять. У паралелограмі А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О. Нам треба виразити вектор А О через вектор А С, ну і так далі. Тобто зараз ми з вами спробуємо всі ці вектори виразити. Яким чином? Побудували паралелограм А Б С Д. Побудували паралелограм. Великий не треба, тому що нам, ми на нього будемо виключно дивитися. Я вам все спробую показати на екрані. А, Б, С, Д. <clears throat> Далі нам сказано, що діагоналі перетинаються в точці О. Діагоналі перетинаються в точці О. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Тепер, що нам необхідно зробити? Нам необхідно з вами у паралелограмі А Б С Д виразити вектор А О через вектор А С. Яким чином ми це будемо, яким чином нам це можна зробити? Ну, от дивіться.
От дивіться. О, так, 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 так. Запишемо перше. І запишемо таким чином. Запишемо таким чином. Вектор А О дорівнює. А тепер ми на нього просто подивимося. Чи якщо нам треба виразити через вектор А С. От дивіться, позначу ось таким чином велике, зараз менше. Ось у нас вектор А С. Видно?
Так.
Видно. А ось у нас вектор, давайте от ось такий колір візьму. Ось у нас вектор А О. Чому дорівнюватиме вектор А О по відношенню до вектора А С?
Ну, половині.
Так і пишемо. Одна друга вектора А С. Так і пишемо одна друга вектора А С. Тепер від нас просять, щоб ми виразили вектор Б Д через вектор Б О. Так і записуємо. Вектор Б Д дорівнює. Вектор Б Д дорівнює. Тепер нам треба через вектор Б О, тобто позначаємо вектор Б О спочатку. Далі я поряд проведу, щоб було видно. Я зроблю поряд, щоб було видно. Чому дорівнює вектор Б Д по відношенню до вектора Б О?
два Б О.
Два вектори Б О. Два вектори Б О. Наступне. Наступне. Вектор С О через вектор А С. Вектор С О через вектор А С. Тобто, що ми з вами далі робимо? Що ми з вами далі робимо? Так, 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 так. Вектор С О дорівнює. Вектор С О дорівнює.
Ну, половина, сколько там, А С?
А отут уважно, не половина. Дивіться, позначили вектор, спочатку позначили вектор А С. Ось я позначив вектор А С. А тепер від нас, увага, просять не О С, а С О.
Ну, одну другу.
Половина С.
Не одна друга.
Дивіться, те, що я вам казав, що якщо в нас вектор, вони, в нас С О протилежний, правильно? Ну, тобто дивиться в протилежний бік від А С, згодні? Тому, якщо в нас він протилежний, ми пишемо мінус, а далі дивимося, тобто далі все так само. Мінус одна друга вектора А С. Мінус одна друга вектора А С. Номер сімнадцять одинадцять. Знову ж таки, в нас сказано, що у паралелограмі А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О. А Б, вектор А Б дорівнює А, А Д дорівнює Б. Виразіть а, вектор А О через вектори А і Б. Яким чином це можна зробити, зараз теж розберемо. Зараз ми теж розберемо. Побудували паралелограм А Б С Д. Провели його діагоналі, які сказано, що перетинаються в точці О. Що мені заважає? Так. Далі, зараз ми з вами спробуємо, зараз ми з вами спробуємо це розібрати. Паралелограм побудували, зараз спробуємо розібрати. Тепер нам сказано за умовою, що в нас вектор А Б, вектор А Б дорівнює вектору А, дорівнює вектору А. Далі сказано, що вектор А Д дорівнюватиме вектору Б. Нам треба виразити якимось чином вектор А О. Від нас просять вектор А О. Яким чином це можна зробити? Ось цей вектор нам треба виразити. Ось цей вектор нам треба виразити. Зробити. Давайте з вами спочатку розберемося з таким, з таким питанням. Що таке вектор А О?
Ну, це половина А С.
Це половина вектора А С. Оце ми давайте зараз до цього поступово і дістанемося. Дорівнює одна друга вектора А С. одна друга вектора А С. От до цього ми спробуємо з вами дістатися.
Далі, тепер. Тепер, а давайте з вами спробуємо з'ясувати, а як же нам дістатися до вектора А С через вектор А Б і А Д? Дивіться, яким чином можна дістатися. Ну, по-перше, ми можемо стверджувати через те, що в нас це паралелограм, ми можемо стверджувати, що в нас вектор А Б, точніше не А Б, вектор Б С дорівнюватиме вектору А Д, дорівнюватиме вектору А Д і дорівнюватиме вектору Б. Тобто це ми можемо стверджувати через те, що в нас за умовою побудовано паралелограм. Далі, тепер, як нам дістатися до вектора А С? Як нам дістатися? Ми з вами вивчали в попередній темі, що, дивіться, якщо ми будемо додавати до вектора А Б вектор Б С, що ми отримаємо? Або можна за правилом А Б плюс А Д, що отримаємо? А С. Отримаємо вектор А С. Тобто, або за правилом трикутника, або за правилом паралелограма А Б плюс Б С дорівнюватиме А С, або, точніше, за правилом трикутника, або за правилом паралелограма А Б плюс А Д. Далі Б С зробили додатковою побудовою, те саме С Д можна додатковою побудовою, і отримаємо в підсумку суму векторів А Б і А Д. Тобто отримаємо вектор Б С, як хочете. Тобто, ну давайте так і вкажемо. Вектор А С буде дорівнювати. Вектор А С у нас буде дорівнювати сумі векторів А Б плюс А Д. Тобто вектор А Б плюс вектор А Д. І в дужках запишемо за правилом паралелограма. За правилом паралелограма.
Тепер далі, якщо ми будемо підставляти значення, вектор А С, вектор А С у нас буде дорівнювати. Підставимо, нам треба виразити через вектори А і Б, через маленькі літери. Тобто в нас виходить вектор А плюс вектор Б. Плюс вектор Б. Далі, тепер, якщо ми з'ясували, що в нас вектор А О дорівнює А О дорівнює одна друга А С, якщо у нас вектор А О дорівнює одна друга А С, одна друга, одна друга вектора А С, відповідно, сюди ми можемо підставити тоді замість А О підставляємо одну другу вектора А С дорівнює. А тепер дивіться, якщо в нас А О це одна друга вектора А С, тобто повертаємося до попередньої рівності. Якщо в нас тут вектор А С, тут у нас одна друга А С, що нам треба зробити з сумою А плюс Б?
Поділити на два.
Або поділити на два, або записати, ну, тобто є в нас два варіанти, або записати ось таким чином. А плюс Б, вектор А плюс вектор Б поділити на два. Або можна іншим чином записати, і так, і так буде правильно. одна друга вектора А С дорівнює одна друга вектор А плюс вектор Б. Плюс вектор Б. Таким чином ми виразили з вами вектор А, вектор А О, тобто, давайте запишемо відповідь, щоб було зрозуміло. Вектор А О буде дорівнювати одна друга вектора А плюс вектора Б. Тут трошечки все ж таки простіше, тут будувати нічого не треба. Дано вектор А з координатами мінус чотири, два. Нам треба знайти координати і модулі векторів. Тобто, що це означає? Поясню, що це означає. Так, записуємо вектор А. Вектор А має координати мінус чотири, два.
І записуємо перше. І записуємо перше. Три вектори А. Три вектори А. Яким чином шукати їх координати? Все доволі просто. Тобто ви кожну координату домножуєте на три. два також на три. Кожну координату домножили на три. Далі. <clears throat> Далі. Три, так, три вектори А, які будуть мати координати?
Мінус дванадцять і шість.
Мінус дванадцять та шість. Мінус дванадцять та шість. Далі. Тепер, але окрім всього цього, нам ще треба знайти модуль вектора. Не хоче. Модуль вектора три а. Дорівнює. Дорівнює. І підносимо, пригадуємо, давайте на всяк випадок координата х в квадраті плюс координата y в квадраті. В першому формулу пригадаємо, щоб далі нічого не забували. Далі. Мінус дванадцять в квадраті плюс шість в квадраті. Дорівнює. Підносимо мінус дванадцять до квадрату.
сто сорок чотири.
сто сорок чотири, шість до квадрату.
тридцять шість.
Результат
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Як можна розкласти сто вісімдесят так, щоб взяти корінь? Перше, що спадає на думку. Дивіться. Ну, давайте дев'ять, якщо важко, дев'ять та двадцять. З дев'яти можна взяти корінь?
Може.
три.
Тобто три корінь з двадцяти. Далі. Тепер, але це ще не остаточно. Далі, тепер двадцять на що можна розкласти?
Ну, двадцять п'ять чотири на п'ять.
п'ять на чотири.
чотири, п'ять.
Дорівнює три помножити. Далі беремо корінь з чотирьох два. І буде, залишається під коренем тільки п'ятірка. П'ятірку ми розкласти не можемо, оскільки це в нас просте число. Тобто в нас виходить шість корінь з п'яти.
шість корінь з п'яти.
шість корінь з п'яти. От і все. Насправді, насправді, м- можна було б швидше, тобто розкласти його, якщо шість корінь з п'яти, тридцять шість помножити на п'ять. Але я ж кажу, ну якщо до цього не виходить здогадатися, розкладайте ось так поступово, до чогось дістанетеся. Далі продовжуємо друге. Тепер нас просять знайти мінус одну другу вектора А.
Тобто мінус одну другу помножити на мінус чотири і мінус одну другу помножити на три. О, не на три, на два. На два. Далі. Мінус одна друга вектора А. Які буде мати координати?
Мінус один.
два мінус один. два мінус один. Тепер далі те саме. Далі так само. Шукаємо, тобто координати вектора знайшли, шукаємо модуль такого вектора. Мінус одна друга вектора А. Дорівнює. І те саме корінь з міну, корінь з двох квадратів плюс мінус один в квадраті. Тут все доволі просто.
Корінь з п'яти
Корінь з п'яти. чотири плюс один дорівнює, тут все просто. Корінь з п'яти. Далі. І останнє. І останнє. Три других. Три других вектора А. Тобто три других помножити на мінус чотири і три других помножити на два. три других помножити на два. Так, в такому випадку три других вектора А будуть мати координати. чотири і два скоротили, три помножили на мінус два, що вийде?
мінус шість
Мінус шість. Далі те саме тут взагалі два і два скоротили, залишається три.
і три.
Залишається три. Далі. Після цього координати вектора ми знайшли. Тепер переходимо до модуля. Переходимо до модуля вектора три других. Модуль вектора А дорівнює корінь з мінус шість в квадраті плюс три в квадраті дорівнює.
тридцять шість плюс дев'ять.
Ну, тридцять.
Корінь з якого числа?
сорок п'ять.
З сорока п'яти. Як розкласти можна?
дев'ять на п'ять.
дев'ять помножити на п'ять. І з дев'ятки можна взяти корінь.
Три корінь п'ять.
три корінь з п'яти, правильно. три корінь з п'яти. От і все. Ми з вами знайшли таким чином координати вектора та його модуль. Записуємо. Записали параграф п'ять сімнадцять, номер сімнадцять дванадцять, сімнадцять сімнадцять.